Так, всім привіт! Сьогодні ми дивимося таке питання, що думає про вас людина, про яку постійно думаєте ви. Нагадаю, що це розклад несе такий більш розважальний характер. Я просто хочу показати, як працює Таро, що ви, власне, отримаєте в роботі зі мною, да, якщо ви звернетеся за індивідуальним розкладом. Ну, тобто я хочу показати, як я працюю, наскільки я глибоко дивлюся, да, щоб ви подивилися, підходить вам чи ні. Але часто буває так, що дійсно ми потрапляємо в архетип. Зараз я спершу буду описувати стосунки з людиною, да, що у вас там було, що зараз, і ви, якщо впізнаєте, то ми потрапили, ви можете дивитися далі. Отже, давайте подивимося спочатку, що у вас там відбулося, власне, які у вас зараз стосунки, і потім приступимо до іншого питання. Ну, а ви дивіться, як воно вам відзивається чи ні. Так, сподіваюся, вам видно. Так, отже, дивимося. Так, трошки відволікли мене, що вже каже про те, що <laughs> щось, знаєте, як заважає подивитися щось про вас важливе. Добре. Що між вами відбувалося, да? Це стосунки, що почалися як, знаєте, такий як доля або такий якийсь вибір серця. Але якось майже одразу виник якийсь такий внутрішній конфлікт або роздвоєність. Тобто спочатку все було ніби так дуже добре, можливо, якось так ну, розвивалося, була закоханість така, а потім виник такий внутрішній конфлікт, якась така роздвоєність пішла. Можливо, у когось із вас вже було якесь зобов'язання, якась родина, може, да, у когось із вас була. Або тема якоїсь стабільності була дуже важливою, тому що десятка пентаклів, вона вказує, що або все відбувалося в рамках якихось таких родинних традиційних сценаріїв, або це були якісь такі очікування стосовно серйозності, от яких важко було дотриматися. Тобто потяг був, рішення якогось не було. Або рішення було на Ну, якби на розум, да, а не на серце. Далі, що у нас тут йде, це п'ятірка кубків, король мечів. Ну, було таке глибоке розчарування, сум втрати, які, ну, хтось з вас або обоє, обидва досі це не відпустили. Це, я б сказала, не просто розрив, це така сильна емоційна порожнеча, яка виникла через емоційний якийсь холод, якусь таку раціоналізацію партнера. Тобто таке було прийнято, знаєте, рішення головою. Король мечів – це, скоріше за все, або сам чоловік, або архетип того, хто якби ці стосунки відсік. От він вирішив дистанцію тримати, не давати якогось там тепла, можливо, знецінив і якось залишив, знаєте, не дуже людяно, я би от так якось сказала. Далі дев'яточка пентаклів і семірка жезлів, смерть. Ну, тут видно дві потужні енергії. З одного боку, дев'ятка пентаклів, ви або він у позиції такої незалежності, самодостатності, якоїсь такої гордої дистанції. От, але ну, це не означає, що насправді це правда. Це така більше, можливо, ну, навіть така, я б не сказала, маска, ну просто ви намагаєтесь наче бути сильною, да, все витримати, але насправді, ну, насправді все важко. І от по семірочці жезлів це про те, що кожен захищає себе, якось тримає оборону і не підпускає близько. І далі смерть – це глибинна трансформація, яка вже відбулася або ще триває. Тобто старі стосунки мертві, тепер вони можуть якось відродитися, але ну, тільки в іншому якомусь вигляді. Тобто відбулася така дуже сильна трансформація. Період після пожежі, я б сказала так. От, і далі шестірочка пентаклів – це дуже така важлива карта, вона говорить про потребу у такій рівності, відновлення балансу. Можливо, тут партнер вам давав менше, ніж ви давали йому, і тут є така, знаєте, як порушення балансу. Ну, не було взаємного обміну. І, скажімо так, вищі сили будуть з нього це вимагати, цієї справедливості, щоб відбувся оцей баланс. І через це оцей ваш зв'язок, він досі живий, тому що, ну, якби енергетика, вона ще тримає оце все.
Взаємодія тут можлива, але тільки за нових умов, через усвідомлення, відчуття власної цінності, відмову грати у якісь схеми такі, знаєте, сильний, слабкий, або там даю і чекаю, да? Ну, знову ж таки, про енергообмін. Якщо так підсумувати якось, то ці ваші стосунки, вони мали сильний потенціал, але були розірвані через внутрішні конфлікти, якусь таку емоційну відстороненість або страх близькості когось. А зараз ви обоє на відстані, і фізичній, і душевній. Ось так. Кожен у своїй такій фортеці. Проте зв'язок він досі живий на рівні енергії, енергії боргу чи незавершеності. Карта смерть, вона говорить про те, що повернення можливе, але лише тільки за умови трансформації обох. Так, якщо ви себе впізнали в цьому, то дивимося далі. Питання, що думає про мене людина, про яку постійно думаю я? Що про мене думає, про вас, да? <laughs> Людина, про яку постійно думаєте ви? Що про вас думає ця людина? Так, ну, думок ми вже бачимо тут багато. Ой-ой-ой. Так. Ну і перше, на що я б тут звернула вашу увагу, подивіться, скільки взагалі старших арканів, да? Місяць, зірка, імператриця, сила, справедливість. Ну, коротше кажучи, самі все бачите, дуже такий серйозний розклад і непроста ваша зустріч була, скажімо так. Ми вже побачили в попередньому розкладі, що там серйозний такий зв'язок був, болісне розчарування, порушено енергообмін, і зараз там такий холод, трансформація, але енергетична така оця нитка, вона не обірвана. І тепер подивимося у простір його думок, що він про вас думає. Трієчка мечів і королева пентаклів. Ну, що тут можна сказати? Він асоціює вас з якимось таким болем і одночасно з теплом. Це внутрішній такий конфлікт. Ви для нього велика втрата, яку він ще не переварив, але жінка, яку він Цінує, поважає, вважає стабільною, надійною, щедрою, таку, знаєте, дуже ресурсною. І от, ну, <laughs> він цей ресурс нормально так брав, да? Скажу так, ви були для нього важливою особистістю, але він якби облажався. От. Ніби, знаєте, ви тут заслуговуєте на багато що краще, більше, і ну, він десь в глибині душі він це відчуває. Далі в нас місяць і принцеса жезлів. Він не розуміє до кінця, що він відчуває, його якби і тягне до вас, але ця тяга, вона збуджує якісь такі його страхи по місяцю, да, ілюзії, фантазії. І принцеса жезлів – це образ вас як такої жінки, яка його надихає, приваблює. Тут такий і сексуальний підтекст, да, вогонь. Це дає йому такий вогник, жагу, але поруч з місяцем це ще й про страх зануритися у це все знову. Тобто він боїться такої емоційної глибини, боїться потрапити в якусь навіть залежність, я б сказала. Ну, боїться він якось дуже близько підпускати до себе. Це ще, знаєте, про те, що я не можу її забути, але мені страшно, раптом усе повториться. Якось так. Або він вас якось не вивозить, да? А далі, чому я так кажу про не вивозить, тому що далі зірка в нас і імператриця. А зірка – це, ну, він бачить у вас таку велику жінку, не просто хорошу, а архетип такої жінки з великої літери, да, натхнення, мати, коханка, подруга. Ну, імператриця, вона може поєднувати всі ролі жіночі в собі. Тобто він у вас бачив все. І бачив у вас стабільність, майбутнє. Зірка – це коли душа до вас тягнеться, як до якоїсь мрії, але водночас це такий далекий ідеал, щось таке, що вже не для нього, щось, ну, не на тому рівні, знаєте, от він ніби, не знаю, якийсь там паж, да, а ви імператриця. І, можливо, він щось для вас і робив, але ви як імператриця на нього дивитеся, ну, до вас зовсім інше ставлення повинно бути, да? Тобто він може бути така ситуація, що він щось там робив, старався, а для вас це ну, взагалі нічого.
І ви чекали іншого, і абсолютно справедливо насправді, тому що ви імператриця, да? А він трошки не дотягає. І він бачить вас як якийсь такий ідеал і не може вам, забула слово, соответствовать, коротше кажучи. У нього, знаєте, такі навіть думки можуть бути, що ви виросли, ви світитесь, і він не знає, чи гідний він навіть до вас підійти зараз. От якась така історія. Далі сила і семірка кубків. Ну, що я можу сказати, він себе стримує дуже. Він не дає собі діяти, пригнічує якісь свої імпульси, але в голові такий, знаєте, хаос образів, спогадів, варіантів якихось, ну, дурдом такий в голові. І сила – це спосіб контролю цього всього. Тобто він намагається себе приборкати, тримати в руках. Да? От сімірочка – це ще такий розфокус, мрії, а можливо, якісь такі ще й паралельні сценарії чи спокуси. От. Якби він міг щось сказати, то він би сказав, стільки разів уявляв, як все могло бути, але я не знаю, що реально, що ні. І тут він ще боїться здатися слабким. Тобто хочеться бути чоловіком, тримати обличчя, хочеться бути сильним. От, і є такі глибинні страхи. І наприкінці в нас справедливість, попри всі емоції, він всередині шукає рівноваги. Це карта також карми, наслідків, внутрішнього такого осуду. Що я хочу сказати, він прекрасно розуміє, що був оцей нерівний взаємообмін, да, можливо, він взагалі так погано якось наприкінці вчинив, і він це все прекрасно розуміє. Тут є і почуття провини, і оцей ідеал, якого він не може досягти, да, і думки, а взагалі я її достоїн чи ні. Що, можливо, може бути таке, знаєте, що я не маю права, ну, чомусь мені таке йде, що я не маю права навіть до неї підходити, якось псувати її життя, щось там знову починати. Ніби він вас, знаєте, відпускає, але насправді емоційно відпустити не може. Тобто якось думає, що ну, так буде краще, щоб ви були кожен по-своєму да, жили, але от на рівні енергетичному він цього зробити не може. Можливо, він, ну, звісно, відчуває, що має щось сказати, визнати, щось компенсувати, але, ну, він не може зробити цей крок.
А можливо, всередині він виніс такий собі вирок і намагається відпустити, тому що це правильно. От він намагається все зробити так, аби було правильно. І дуже так з потоку тут йде така інформація, що дійсно так, він все розуміє, що він там в чомусь перегнув палицю, що він був неправий. А можливо, він тут багато брехав, да, тому що є карта місяць, так, в оману вводив, да. Ну і врешті сердечко його розбите, і ви тепер лише у мріях його. І думки такі, що да, він жалкує, що так сталося, але він не може якби і якийсь крок до вас зараз зробити, тому що гординя теж не дозволяє, да? Він всередині себе звинувачує, він розуміє, що оцей енергообмін він був порушений. І якось, знаєте, я б сказала, що він сам себе карає за це. Тому що провина внутрішня, вона потребує покарання, і людина, яка її відчуває, вона сама себе насправді карає. Тому, якщо ви хочете якось помститися, да, якийсь оцей обмін встановити, ну, ваше від вас нікуди не дінеться, все одно вам все повернеться, а він себе сам покарає за все, що він зробив. Головне, щоб дійшло, а не вляпався в якісь наступні ситуації такі самі, да? Якщо підсумувати це все, да, то він вас пам'ятає з болем і теплом одночасно, я б так сказала. Ви залишились для нього такою важливою жінкою, сильною, бажаною, красивою і, я б сказала, надто світлою якоюсь такою. Він вас ідеалізує, ви для нього дуже така прекрасна, ресурсна, але він у страхах, у тумані, він не знає, що правда, що ілюзія, він заплутався і сам собі не дозволяє діяти. Він якби сам з собою бореться, стримує свої імпульси. У ньому борються і почуття, і ідеалізація, і сором, і бажання вас, да, і страх перед власними почуттями. І одночасно він оцей баланс, що він був порушений, він це відчуває, і хочеться якоїсь йому так само справедливості. Дуже такий глибокий розклад вийшов. Він показує не поверхневі такі думки, да, любить, не любить, а внутрішній всесвіт цього чоловіка, де ви залишаєтеся дуже важливою фігурою, навіть якщо зовні він мовчить або тримає дистанцію. Ну, якось, знаєте, мені проситься зараз зробити ще одне питання, таке подивитися, чи він проявиться, да? Тому давайте це і, власне, і зробимо. Так.
Чи проявиться ця людина у вашому житті ще? Чи буде від нього якась, не знаю, якийсь дзвінок, смс, може він приїде, як це буде? Чи проявиться він у вашому житті? Так. На дні відлюдник, на дні колоди. Ой, подивіться, знову карти якби повторюються. <laughs> Зірка, ой, місяць, сім кубків. Дивіться, королева пентаклів. Ті самі карти виходять. Так. Ну і почнемо. Сімірка, тобто шестірка мечів, зірка, сім кубків. Ну, він віддаляється, але не розриває зв'язку остаточно. Шість мечів – це рух від болю в напрямку якогось, знаєте, такого спокійного берега, але не обов'язково це кінець насправді. Зірка – це ви все ще його надихаєте, він все ще про вас думає, знову ж таки ідеалізує, ви для нього дійсно така, як зірочка, да, на небі, недосяжна якась така мрія. Ну, в нього до вас такі світлі, мрійливі почуття, спогади, очікування, але сім кубків він губиться. В нього в голові багато якихось ілюзій, фантазій, він не знає, що реально, що ні. Знову ж таки, оці карти, вони були і в тому розкладі. Це про людину, знаєте, яка годинами може уявляти якийсь діалог з вами, крутити це все в голові, але не написати вам ні рядочка. В нього такий є внутрішній сильний блок і страх, четвірка мечів і місяць, знову ж таки місяць ми бачимо, да? Ну, це такий період, коли людина не діє, не ризикує і не робить якихось серйозних кроків. Перших кроків тут ну, також не буде. Він, знаєте, зараз якби йде в нього відновлення після поранення. Місяць – це така глибока тривога, страх, я б сказала, страх перед правдою, перед невідомою реакцією. Він, знову ж таки, там була карта справедливість, пам'ятаєте? Він прекрасно розуміє, що він там щось перегнув палицю, щось не робив, що він зараз наче не має навіть права до вас підходити. І от по місяцю він живе в цих, знаєте, як, ну, сам себе корить, купа в нього таких шкодувань, страхів, заплутаності, такий, знаєте, як морок у людини. Він не розуміє, що з ним відбувається. І він наче не довіряє до кінця своїм оцим емоціям.
Тут далі оця принцеса жезлів, да, і колесо фортуни. Насправді він дуже хоче вам написати, проявитися, дати якийсь знак. І в певний момент може бути таке, що він зробить це якось спонтанно. Знаєте, типу як імпульс відчує, і ну, це буде більше, ніж він, да, ніж він може витримати. Але поки що все ж таки ні. Поки що він от останнє відновлення. Принцеса жезлів – це така енергія пориву, імпульсу, коли хочеться, коли горить. Оце може спрацювати на майбутнє, але потрібен час. Він має відновитися, зібратися, зрозуміти, що відбувається. І зрозуміти, що так, дійсно, ви були тією жінкою, яка, ну, знаєте, такою роковою в його житті, що ви все перевернули його життя, що він має виправляти ситуацію. Колесо фортуни тут далі йде, да? Це каже про те, що ну, це все може трапитися якось неочікувано. Якось так, навіть я б сказала, випадково в якийсь незрозумілий момент. Або не статися взагалі. Тому що він може по цьому всьому розкладу, да, який тут є, ну, дуже складний стан у людини цієї, я чесно скажу, він може себе і не зібрати. В нього і окрім цієї історії вашої, да, в житті щось таке відбувається. Тобто він може не скористатися цим шансом, тому що він, ніби, знаєте, як розбитий всередині. Він, ну, передих йому потрібен, він у своїх якихось ілюзіях, багато дуже карт, це от такий, знаєте, як морок у якомусь. Людина знаходиться і не може ніби з цього вийти. І знаєте, що тут ще йде? Оце колесо фортуни, хочеться сказати, що <laughs> та це ж було вже. Ніби, знаєте, щось подібне він вже витворяв з кимось, можливо, да? І це з серії, що нічому уроки ці людину навчать. Тобто, ну, щось таке подібне вже в нього було. І ніби вищі сили носом його тикають, оце, щоб він щось зрозумів, да? А до нього не доходить. І ви були для нього цією жінкою, з якою, можливо, нарешті дійде. Тому що ви, можливо, були першою тією, да, до кого він відчув дійсно такі сильні почуття і, ну, будемо казати так, залип, да, тому що до цього в нього були такі стосунки, що там, може, навіть погрався і кинув, да, не передзвонив, не обов'язково.
За ним там, може, бігають і так далі. Йому було все одно. Ви та жінка, яка перевернула його долю з голови до ніг. Дуже ресурсна жінка, да? Королева Пентаклів плюс принцеса мечів, ну, він бачить вас як дуже таку цінну, стабільну, вже дорослу і цілісну жінку, з якою треба бути відповідальним. А він наче не може, ну, зрозуміти, що взагалі відбувається з його життям. Якісь є і паралельно в нього проблеми. Водночас принцеса мечів – це його спостереження. Можливо, він дивиться за вами якось здалеку, але боїться заговорити. Чому? Тому що, ну, знаєте, він ще не награвся. Він розуміє, що ви дуже жінка мудра, розумна, і що ви йому якоїсь легковажності не пробачите. І що йому треба все дуже, дуже добре обдумати. Да? Тобто почуття до вас є, інтерес є, ви така рокова жінка, яка змінила все його життя. І знаєте, і хочеться, і колиться, ніби і він не хоче залишатися, нічого не змінювати, не проводити таку трансформаційну роботу над собою, да? І одночасно з цим він і має до вас почуття і так далі. Ну, тобто, що переможе, да, в ньому? Що за боротьба оця переможе? Як підсумок такий, я б тут сказала, що так, прояв може бути, але він буде такий дуже хиткий і залежить від його внутрішнього стану. Поки що він такий паралізований страхом. Да? Ну, це буде залежати від зовнішнього імпульсу. Можливо, якийсь збіг обставин, якась випадковість. Да? І також від вашого стану. Ви для нього така дуже недосяжна і дуже цінна жінка, і це його також блокує. Цей чоловік, він має до вас дуже сильні, насправді, почуття, він вас дуже ідеалізує, але він надто заплутався в собі. Він не в ресурсі, не в моменті, <laughs> він не має ясності і боїться зробити помилку. Він себе дуже картає за щось. Там дуже сильне почуття провини насправді є. І не лише, до речі, про вашу ситуацію, в принципі, він по життю, в принципі, вже встиг наламати багато дров. Він може проявитися, але це буде не через логіку якусь, да, бо він стримує себе, а через момент, коли його, знаєте, вже серце прорвало, і він вже не може просто терпіти, коли оця вся енергія, яка зібралася, ну, її стало значно більше, ніж він може витримати. Оцей може імпульс на нього найти, да, і він може якось себе проявити.
Ось такий в нас був цікавий, дуже сильний розклад. Ви бачите, що і карти в нас повторювалися, і дуже багато таких старших арканів. Тому, хто хоче подивитися ваше питання індивідуально, переходьте за посиланням, я залишу тут мій Instagram, Телеграм. Коротше кажучи, щось залишу, якось знайдете, як зі мною зв'язатися. Тому що, знову ж таки, це більш такий загальний розклад, да? І ви бачите, як він у вас класно програвся. А що можна витягти на індивідуальному? На індивідуальному, звісно, ми дивимося все зі всіх сторін. Ви йдете з чіткою ясністю, розумінням, що про що, чому і що з цим робити. І, до речі, я ще й психолог, тому я розповідаю, чому це сталося і що з цим робити, щоб такого більше не було. Тобто не лише відповіді якісь да ваші, а і інструменти, що з цим робити, щоб нарешті бути щасливими і перестати потрапляти в якісь такі нехороші ситуації.